Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Я Iryna Nadbailova, і цей канал про те, як я живу в Польщі, що я в'яжу. Сьогодні у мене буде коротеньке відео. Я швиденько підключилася, поки у нас сонечко. І я сьогодні до вас вийшла із капелюхами. Я написала майстер-клас польською мовою. Зараз дівчата полячки його тестують. Чого я його вирішила написати, цей майстер-клас? Бо тут дівчата, які бачать якусь гарну річ, вони зразу питають, що а в тебе є майстер-клас, опис, ти можеш дати нам опис. А я дуже багато в'яжу без описів. Саме от спицями я сама видумую, придумую, і я не пишу ті описи, хоча я розумію, що їх треба писати, і ті дівчата, які пишуть майстер-класи і описи, вам великий респект, і ви дуже молодці, що ви це робите. І насправді, коли час проходить, і я хочу вернутися до чогось старого, яке я в'язала 5-10 років тому, мені не вистачає моїх описів, а я там понакидаю щось, якісь розрахунки, а буквально я його не описую, і це, ну, дуже погано, це неправильно. Треба все записувати. Я чогось не із тих людей, які люблять багато чого записувати, але треба це все записувати. І рафія – це не та моя прямо спеціалізація. Я рафію починала в'язати дуже давно, і я не знала, як нею користуватися. Сама моя перша зустріч із рафією – це були кардигани спицями. В той час, це 19-й рік, 20-й рік. В той час я співпрацювала із одною із дизайнерок в Києві. І ми пробували, це був такий її проект, і я в ньому приймала безпосередню участь. Це був дуже дивний досвід, а потім я дізналася, що рафію можна в'язати гачком. Рафія для мене взагалі була ноу-хау, щось таке нове. І коли я попробувала її в'язати гачком, у мене спочатку не вийшло. Мені не вистачало майстер-класів. Ну, не вистачало людини, яка б мене в цьому навчила. Потім я почала зустрічати у своїй стрічці такі невеличкі відео, де показували дівчата, що вони роблять із рафією, як вони в'яжуть. Я почала потрошку це пробувати. І я почала в Ютубі шукати безкоштовні майстер-класи. Але ви знаєте, ну, безкоштовні майстер-класи – це вони розраховані на людей, які вже вміють в'язати, які вже все розуміють. От коли я купила майстер-клас, і в цьому майстер-класі майстриня розповідає всі тонкощі, розповідає, як вона це робить. І я покроково за нею, за нею. І в мене спочатку не виходило так, як у неї. Не була та щільність, навіть менший гачок я брала, все рівно воно не виходило так. Тобто я дуже багато тренувалася, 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 і потім я так вважаю, що я досягла якогось більш-менш гарного результату. Бо в мене є майстрині, які для мене авторитет у в'язанні то тих речей, то тих речей. Ну, от і в рафії в мене теж є майстрині, які для мене, ну, вони просто богині в цій сфері. Але так сталося, що я почала в'язати капелюх. Оце такі капелюхи я почала в'язати. І щось у мене пішло не так. <laughs> Десь я не дотрималася якогось там майстер-класу. І я дивлюся, у мене щось якби вийшло непогано. Я потім зв'язала другий капелюх, і, ну, доволі непогано вийшло. І от коли я зв'язала цю модель і вдруге показала, дівчата почали мені писати, чи ти можеш дати опис, це вони по-польську wzór, чи ти можеш дати опис, де ти брала цей опис, хочемо теж зв'язати цей капелюх. Я потім зв'язала ще один, ще один, я зрозуміла, як воно в'яжеться, почала робити невеличкий такий опис українською мовою, і ви знаєте, мусила звертатися до чата GTP, щоб він мені допоміг підлаштувати цей український опис під польський опис. І ви знаєте, я спочатку так думала, ой, ну скільки цих майстер-класів уже є, ну навіщо? Але ж так само, як і я, можу дивитися одну майстриню, другу майстриню, третю майстриню, і якась із них мені імпонує краще, для мене зрозуміліше. Думаю, добре, добре, напишу я той майстер-клас. Ну і там же ж нічого такого супер-супер, я його просто виставлю та й все. Але якось мені така думка прийшла, ну, можливо, я там щось неправильно зроблю, можливо, для них це буде щось незрозуміло. Я записала відео годину, я його змонтувала годину. Я писала відео десь 3 дня, потім я його змонтувала, тобто один капелюш я в'язала 3 дня. І я вже зібрала, я не хотіла дуже багато брати там тестерок, до мене прийшло 3 дівчинки. Я створила групу у WhatsApp, скинула їм вчора ввечері текстовий опис і там посилання на YouTube.
Вони зайшли, подивилися, і вони сказали, ну, це просто супер. Це просто супер, так як ти оце все розказала, показала, це просто супер. Ну, побачимо, вони почнуть в'язати, чи там буде все зрозуміло. Я навіть там показувала, як я розпарюю, ну, так як і треба, так, в описі розказуєш, показуєш, як розпарюєш рафію, розпарюєш капелюх, потім оце все. Дала їм тиждень на тестування, трохи це може і мало тут капелюх, тиждень на тестування, бо дівчинка одна пише, що а як я буду в'язати тільки по 2-3 години в день, чи вистачить мені тих 5-7 днів? Ну, я написала, що ну, ми ж гнучкі, не вистачить, почекаю трошки, нічого страшного. Так що у мене така подія тут, <laughs> польською мовою написала майстер-клас, і скоро буде вихід цього майстер-класу. Ну, там, знаєте, польська мова, вона така дуже подібна до української мови, і в описі текстовому я все по рядах описала, так що раптом будете мати бажання придбати цей майстер-клас польською мовою, то ви там все прекрасно зрозумієте, бо на відео все показується, а в тексті все описується, польська мова пишеться латинськими буквами, але звучить дуже подібно до нашої української. Ну, це те, що про майстер-клас. А, і ще, що цікаво, я опис написала на 7 сторінок, на 6 сторінок, сьома сторінка виходить, там я фотографії кинула. І дивлюся, дуже багато закордонних майстрів, вони пишуть описи на светри на 5-7 сторінок, а в мене <laughs> опис на капелюх. Але можливо, що вони там пишуть такими малесенькими буквочками в дві колонки, а я гарними буквами. Може, в мене там якби меншими буквами, то це теж було б десь 3-4 сторіночки. Це що стосується майстер-класу. Покажу вам капелюхи, які я зв'язала. Ось такий капелюх. Прикрасила такою квіткою. У мене вже його купили. Має приїхати пані з Норвегії, вона полька, мешкає в Норвегії, має приїхати в Польщу, і я їй його відправлю. Так, такого гарного синього кольору. І я до нього планую ще зв'язати ось таку торбинку. Зараз ці торбинки дуже в моді. І я тут зробила спицями. Так, де? Я тут зробила спицями. Бачите, так, під'єднала, пришила, така куліска виходить, так?
Раз. Ці квіточки. Подобається вам така сумочка? І отакий капелюх з таким бантиком. Спочатку я цей капелюх, теж в нього є своя історія, я покажу, як я його зробила спочатку. А для чого я його так зробила спочатку? Через те, що якраз сьогодні я іду до однієї пані, вона хоче навчитися в'язати ці капелюхи. І вона хоче зв'язати із таким бантиком, польською мовою то є кокардка, з такою кокардкою, з таким бантиком, але вона хоче, щоб тут була розпоріжка, або така пряма, або така полукругла. Так? Я зробила пряму, і мені не сподобалося, бо хоч я її і відпарювала, але вона все рівно трошки відгинається. Ну, можливо, якщо там буде вона на волосі, то його особливо і не буде видно. Але тут такі старші пані, вони більше із короткими стрижками, і не буде воно на волосі. Вона хоче зв'язати 5 капелюхів для своїх подруг. І я потім вчора попробувала, розпустила це все діло і попробувала зробити тут такий круглий. Вийшло зробити круглий, але, ну, як на мій погляд, мені не подобається. Ну і так як це буде мій капелюх, я його розпустила, я буду його продавати на своїй сторінці на Etsy. І так як це мій капелюх, я не хочу, щоб він у мене був такий. То сьогодні я до неї піду. І саме головне зв'язати дно тулью. Це теж не так просто попасти в розмір. От. А потім уже як будемо в'язати поля, то ми вже поекспериментуємо. І мені ще не дуже подобався вигляд поворотними рядами в'язати. Можливо, у трикотажній пряжі катон, да, вона, можливо, бавовна, вона, можливо, не так негарно виглядає. Ну, от мені якось воно не пасувало, і я дуже задоволена, що я можу зв'язати ось так. <laughs> І я його зробила ось так. Ну і це на сьогоднішній день такі у мене є дома капелюхи і торбинка. Це я зв'яжу ще таку синю торбинку. І не знаю, синю торбинку чи з чорною куліскою в'язати. Я ще подумаю. Ну от, на сьогодні це такий мій прогрес. До наступного підключення. Сьогодні вівторок, і я до вас підключилася на хвильку. Ви бачите тут манікен.
Мені його подарували. Цей манікен мені подарували. Манікен то була моя мрія. І його мені тільки привезли, і мій чоловік повинен його ще поставити на ніжку. Тут все є, ніжка є, все є. Але ж я, поки він мені його поставить, уже попробувала сюди вдіти ці квадрати. Я така задоволена і дуже дякую <laughs> цій пані, яка мені подарувала. Колись у цієї пані тут було ательє. І вона закрилася і продавала колись всі ці речі, а це ми з нею спілкувалися, і я кажу, так, мрію купити собі манікен тут в Польщі, і відкладаю гроші на нього, хочеться такий хороший купити. А вона мені каже, ну, може, там колись хороший купиш, а в мене ось є такий звичайний. Я подивилася, то він хороший звичайний манікен. Те, що мені потрібно. То я це до вас вийшла, щоб ви зі мною пораділи, що у мене є тепер такий манікен. І будете тепер бачити мої вироби на манікені. І я дякую, що ви продивляєтеся мої відео, що ви зі мною на каналі. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. На цьому моє коротеньке відео закінчується. До наступних зустрічей. Дякую, що ви зі мною. Па!